Вітаємо усіх прихильників футзалу на дебютному матчі сьогоднішнього із братів Павцьо. Ну і також воротар Антон Орішкевич. Пробиває з доволі гострого кута Андрій Гайдар, влучає у свого. Таке враження на фланзі Трубич. Олег Бабій готується до свого виходу. Обіграла Олексія Олексєва, невдала передача Танський. Атакує Віталій дуже вдало зараз перекатом. Може пробити лівою ногою у ближній кут, однак Leobit. Помилка у простій ситуації. Євчук помиляється. Гайдар проти Синюка. Гайдар обіграв одного, поліз до іншого, але не зумів на 2024 змарнував достатню кількість епізодів, але це вже історія. Синюк б'є з лету. М'яч влучає Олег Бабій. У центрі поля Павцьо. Бабій взяв на себе ініціативу, пробив з середньої дистанції. Павцьо відкривається попереду, як же легко Танський обіграв Москвіна. Танський, Танський, Танський перекатом лівою. Ближній кут. Інкора. Ну а тепер Leobit. Кожен собі розставляє власні пріоритети. Бабій пробиває по центру. Орішкевич ледь не помиляється. Може зіграти злий жарт проти Leobit. Павцьо помиляється у цьому епізоді. Вихід 2 в 1. Олексій Олексіїв. Невдалий прийом Олексіїв. Павцьо лівою пробиває дуже невдало. Мірою Танського, але ну тут ніхто не встане. Трубич, його удар лівою! М'яч влучає у стійку. Проти Балагурака. Передача у центр не проходить. Москвін забиває Павло 1-0. Чудово пробиває у цьому епізоді. Ну і Танський виконує пас у центр. Виконати передачу у цьому епізоді на протилежний фланг Танський. Івашко 1-1! Чудово розіграли цю атаку Богдан Івашко та Віталій Танський. Ось ця зв'язочка зараз показує, що може. Багато руху Юрія Трубича, однак Гайдар ставить спину, широкі плечі, не дозволяючи суперникам нічого здійснити. Переведення ліворуч, момент ще 2-1 забиває Олексій Олексів, як би ми того не критикували після асисту Богдана Івашка. Уже лідирує. Команда програвала 1-0, але знайшла у собі сили. Івашко та Олексій відзначається дуже таким задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього ігрового через Віталія Танського.
Вовкодав змушує помилитися граючого наставника і ледь не забиває ось для Neptun. Передача на Вовкодава, той уже свою третю. Ніхто нікуди не поспішає. Серед футзалістів славна футболка Гайдар, вихід віч-на-віч, Гайдар, Гайдар забиває у цьому епізоді Андрій Гайдар, нічого собі. 3-1 на користь Леобіту. Показником із Юрієм Трубичем. У обох гравців, лідерів своїх команд, по 11 результативних дій. Ну і, власне, лише один м'яч відділяє. Гол! Забиває зараз Євчук. Чудово прошиває суперника. Там не мав шансів, таке враження. Адже насправді досить складні голи влітали у сітку стража команди «Neptun». Пробив Бабій повз ворота. Так, була менша кількість ігрової практики. Немає Максима Ткаченка. Ну це втрата. Удар по воротах! М'яч у сітці. У нас нічия 3-3. Нічого собі. Ось я згадував вчорашній поєдинок між командами. Підключення і асистом відзначився під час голу у виконанні Олексія Олексіва. Олексій пробиває у суперника, готує команда «Neptun». Передача не проходить. Танський, вихід 2 в 1. Олексій віддай же ж на Танського. Передача, це фол! Свисток пояснює своїм хлопцям, аби заходили всередину. Гайдар у центр. Удар, який момент! Танський! Його вистріл блокує Юрій Трубич.